iOS18 нарешті. Курче, обновився. Розказую вам зразу з перших, що вони зробили. Ніхера вони не зробили. Я той iOS чекав, як не знаю що, може, хоч нарешті вони з того телефона щось зроблять. Та де ніхера. В телефоні як не можна було сортувати по вхідних, вихідних, так далі не можна. Дальше в камері, о боже, в камеру паузу додали. Вуаля. Але ж все рівно в реальному часі, коли ти знімаєш відео, ти не можеш перекидати між фронталкою і задньою камерою. Ну, їм треба, напевно, ще 10 років. То все, що було в Samsung там 10 років тому, вони от тільки почали робили. Іконки можна переставляти на робочому столі. Боже, новшество просто, вже привик, що можна і не переставляти. В нотатки 5 кольорів, що можна текст вже змінювати різним кольором. Ну ні хрена собі, але аж 5 кольорів додали. Ну це мощно. Нотатки далі на робочий стіл ти не можеш виставити так, щоб ти в неї нормально заходив і нормально зразу робив зміни. Треба заходити з папки в папку і так далі. Коротше, трендець. А що вони зробили з галереєю? Там просто, ну реально там голову зломиш. Там було так незручно до того, вони зробили ще крутіше. Ну просто вони так по губам вводять тим айфонщикам, що це просто трендець. Ну, в мене теж в тому числі, бо, бляха, я теж з айфоном. Це срака, я не знаю, я так чекав той 18-й iOS, думав, що буде реально якісь зміни. Розчарування, як на мене, ніхера толкового вони не зробили. Де якісь там пару плюшок вони змінили, що в Samsung було 10-15 років тому, а далі страдайте все рівно. Жестяк, як на мене.